Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Небезпека та страшенний сморід. Це лозунг мешканців вулиці Дружби народів 6. Вже тиждень люди борються із забитим колодязем. Працівники КРЕПу ніяк не зарадять їх проблемі, тому люди звернулись до народного контролю. Впродовж тижня жителі однієї з центральних вулиць міста живуть як у громадській вбиральні. Саме такі відчуття виникають у людей, коли ті намагаються провітрити оселі.
Постоянно это, вот это землю, вы понимаете, в чем дело?
Когда утром открываешь ну, как окно, я больной человек, я дома постоянно, у меня приступы бывают, что просто неприятно, сегодня, как говорится, свежим воздухом хочешь подышать, и вроде ну, <laughs> как вышел, как в городской туалет вроде.
Вонища. Тут же и дети ходят, и все прочее, прочее. И колонка открыта, и можно вечером и упасть туда.
Люди не лише вдихають усі ці нечистоти, а й змушені спостерігати за ними. Каналізаційні стоки час від часу просто-таки б'ють фонтаном.
Сразу же вона пішла вода, когда наполнилась, лилося 2 дня. Потом слесаря пришли, слили туда. А вона наполнилась опять. Когда вода виливається, ось вона йде і йде в інститут. А як же ж? Ну воно ж, вниз іде вона. І так ото потихоньку і до гаражей доходить.
Проблему легко вирішити, переконані люди. Не розуміють лише, чому ЖЕО з цим затягує.
Пробить, перечистить центральну каналізацію, щоб нечисті уходили в центральну каналізацію, як положено. Ніхто нічого не пробиває.
От і народному контролю цікаво, скільки комунальники тягнутимуть з вирішенням елементарної проблеми. З таким питанням йдемо в ЖЕО номер 2. Там вдають, ніби і не знали про проблему.
ЖЕК заявку не надавали таку.
Але народний контроль стоїть на своєму. Проблема є, її необхідно негайно вирішувати. У присутності нашої знімальної групи починають щось вирішувати спільно з водоканалом.
ЖЕО-2, прийміть заявочку, пожалуйста. Дружба народів 6, скаржиться четвертий під'їзд.
А народний контроль уже на легкому старті. Готується відстежувати роботи комунальників.
Це четвертій квартирі. Якщо тільки що вона.
Ми не полишатимемо людей наодинці з аварійною каналізацією та іншими проблемами. Віра Шестакова, Станіслав Люцько. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.